Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. У нас сьогодні відео про одну з найдешевших та найефективніших обробок для будь-яких рослин. Тому що ми зможемо за чотири гривні, ми витратимо сьогодні чотири гривні на одну сотку. І немає значення, чи то ваш садок, чи то ваш город з овочами, ми витратимо чотири гривні на одну сотку. Але натомість ми отримуємо збільшення врожаю до тридцяти відсотків. І саме спека, зараз в нас спека, саме спека буде гарантією того, що ми отримуємо такий гарний результат. Тому що ми сьогодні будемо а, розмовляти про обробку рослин сіркою. Ми сьогодні в відео зробимо обробку, яка одночасно, по-перше, розблокує мікроелементи у вас в ґрунті і зробить його більш поживним. Вона простимулює рослину до розвитку. Наша обробка буде боротися з захворюваннями, і наша обробка буде боротися з шкідниками, такими як кліщі. І все це, хто не знає про сірку, той думає, що та ні, такого неможливо. А, і ця обробка буде коштувати чотири гривні. чотири гривні на одну сотку, тому що чотири гривні відро розчину у нас буде коштувати, і цього відра вистачить, щоб обробити одну сотку будь-яких рослин. А яка в нас існує сірка? Сірка в нас існує, по-перше, вона коштує дуже дешево, приблизно вісімдесят гривень за один кілограм. Вона існує в нас в гранулах, гранульована, ось така. І називається, що це сірка для ґрунту, для того, щоб змінювати пе аш ґрунту, точніше його підкислювати. Також у нас сірка продається, її називають колоїдною, але сьогодні в відео я вам покажу, що це не колоїдна сірка, це шахрай, ну не шахрай, ну шахрайство. А, ну, у нас така країна. Вони продають звичайну мелену сірку, називають її колоїдною. Чому називають колоїдною? Вона ось так, як порошок. Чому називають колоїдною? Тому що колоїдна сірка, вона була б, коштувала б дорожче, але я вам покажу, як перевірити якість і зрозуміти, то дійсно колоїдна або порошкова, звичайна, мелена. І в нас є сірка, яка вже продається в рідкому вигляді, ну, наприклад, ось таке. Мікродобриво сірка. Вона в нас в рідкому вигляді. Ось така. Якщо ми хочемо зробити ефективний розчин, то нам треба рослини оприскати. І що ми маємо? Першим ділом ми бачимо, що ну, гранульована для оприскування ну, не дуже буде підходити, її треба буде помолоти. Виробник назвав колоїдною, але якщо б це була колоїдна сірка, вона б розчинялась в воді. Ця, як бачите, тут дрібного помолу, кілька відсотків, все, все інше, то надто грубий помол. Тому це не колоїдна.
Але вона так само буде в нас ефективно працювати. Щоб зробити з цієї сірки колоїдну, ми можемо додати або якийсь змочувач, звичайний змочувач, адювант, це е, на основі пав'яки. Буквально півкрапельки, опс. І ось дивіться, як тільки но змочувач додав, вона починає одразу розчинятися. Бачите, як змінився розчин, трохи додавши будь-якого змочувача на основі ПАВ. Можна не, не витрачати кошти, звичайне найдешевше мило господарське взяти, ефект буде той самий. Вартість такого розчину в нас буде приблизно чотири гривні за десять літрів. Це при концентрації п'ятдесят грамів сірки меленої або колоїдної на десять літрів води. Якщо ви зустрінете різних, у вас буде варіанти купити різні виробники, то обирайте того виробника, в якого сірка буде якомога краще розчинятися без додавання е, оцього рідкого мила. Тому що то означає, що в неї більш якісний помол. А, а у нас є ще сірка вже готова, як я сказав. Ось бачите, вона вже розчинена, ось така фракція. Але, але така сірка вже буде коштувати дорожче приблизно в два рази. Якщо ось така, ось така оракул, то вона коштує за літр двісті шістдесят гривень, і норма витрат середня тут буде тридцять грамів. Тобто у нас виходить вісім гривень за одне відро. Так, тепер давайте стосовно температури обробки і як отримати всі чотири переваги одночасно за одну обробку, за одне відро. По-перше, якщо ви обробляєте сіркою рослини при температурі нижче двадцяти градусів, то це буде, вона буде мати ефект виключно. Коли потрапляє в рослину, то вона буде мати ефект стимулювання рослини споживати додаткові мікро- і макроелементи з ґрунту. Тобто вона виконує функцію стимулятора росту. Коли ця сірка змиється дощем з вашої рослини в ґрунт, то вона там буде вступати в реакцію з іншими мікроелементами в ґрунті і розблоковувати їх, і робити ваш ґрунт більш поживним. Щоб ми мали функцію сірки як фунгіцида, а сірка буде боротися із борошнистою росою, із одіумом, з дуже широким спектром всіх грибкових захворювань, то нам потрібно, щоб температура була вище двадцяти одного градуса. Від, від цієї температури сірка буде мати перші дві переваги, що я вам одразу сказав, і додатково ще фунгіцидну дію.
А щоб ми від сірки отримали акарицидну дію і вона в нас знищувала всі види кліщів, що у вас існують на рослинах, нам потрібна температура вище тридцяти градусів. Вище тридцяти градусів в нас сірка починає плавитись, а, і ці випаровування в нас вбивають кліщів. Найоптимальніший варіант буде, щоб в нас вночі температура була не нижче двадцяти градусів, а вдень в нас температура була не вище тридцяти п'яти. Тому що ризик обробки сіркою існує при температурі вище тридцяти п'яти градусів, щоб на рослинах не залишити опіки. І ось я вже підготував попіл. Це буде тема в нашого наступного відео. А ми можемо зовсім безкоштовно підвищувати поживність вашого ґрунту. І вже час починати це робити. Я обов'язково підготую це відео і зроблю його для вас. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Зробіть посилання цього відео своїм друзям та знайомим. Якщо я тараторив незрозуміло, давайте я повторю технологію обробки і підживленням сірки. Гранульована сірка в нас використовується лише для внесення в ґрунт. Для оприскування в нас підходить як мелена, так колоїдна, так і рідка сірка. А норми витрати в залежності від культури від тридцяти до ста грамів сірки на десять літрів води. Температура обробки може бути будь-якої, але для того, щоб отримати якомога більше ефектів, вам оптимальніше за все буде, якщо у вас вночі температура буде не нижче двадцяти градусів тепла, а вдень не вище тридцяти п'яти градусів тепла. І пам'ятайте, обробляти сіркою при температурі в момент обробки, при температурі вище двадцять сім двадцять вісім градусів заборонено, тому що вона вже починає випаровуватися і ви будете під час обробки вдихати ті пари. А краще зробити це рано вранці або пізно ввечері. І пам'ятайте, обробка сіркою п'ять-сім разів за період вегетації рослини збільшує врожайність до тридцяти відсотків. І це доведено багатьма дослідами. Тому сірка по праву може вважатися одною з найефективніших та найдешевших та найдоцільніших обробок для будь-яких рослин, особливо в спекотний період. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!